Всім привіт! Сьогодні поговоримо про смарт-годинник Gelius Amazwatch GT2 Lite. Що саме він вміє, як виглядає та як працює. Погнали! Зовні модель дуже нагадує Amazwatch GT2, але не є їх копією. Тут особливе коліщатко і корпус трішечки тонший. Він металевий, надійний, а коліщатко обертається з приємною тактильною віддачею. Дисплей 1,7 дюймовий з TFT-матрицею та роздільною здатністю 240 на 280 пікселів. Максимальна яскравість більш ніж достатня для повсякденного використання. Всі букви можна прочитати навіть на сонці. Скло закруглене, ковзати пальцем по ньому зручно та приємно. Швидкий сенсор гарантує чітку реакцію на кожне натискання. За цю ціну дисплей дійсно крутий. Зворотня сторона пластикова, а датчики захищені склом. Також нагадую про необхідність знімати з них захисну плівку, щоб вона не поплюжила результати вимірювань. Ремінець у комплекті силіконовий з надійним замочком. Кайфовий на дотик, гіпоалергенний, його можна замінити, і я гадаю, вам захочеться це зробити. Бо в комплекті є чудовий жовто-блакитний браслет. Крім двох браслетів, в комплектації є зарядний дріт, додаткова захисна плівка, інструкція та гарантійний талон. Корпус годинника захищений за стандартом IP67, але купатись та плавати в них не можна. Якщо ви помиєте в них руки, потрапите під дощ чи впустите в воду, нічого не має статись. Годинник працює у парі з безкоштовним додатком DaFit, завантажити який можна у Google Play та App Store. Встановлюємо його, реєструємось та обов'язково максимально точно вказуємо свої параметри. Включаємо Bluetooth на смартфоні, потім натискаємо у програмі «Додати новий пристрій». Після того, як додаток розпізнає годинник, з ним можна буде повноцінно працювати та бачити всі дані, наприклад, відсоток заряду. Далі найцікавіше – налаштування та персоналізація. Спочатку обираємо Watch Face. Їх тут більше сотні, кожен знайде собі до вподоби. Якщо ж закортить чогось більш унікального, можна створити власний дизайн. Наступним кроком вказуємо додатки, від яких хочемо отримувати сповіщення, та обов'язково активуємо пункт «Телефон» для прийому дзвінків з Gelius Amazwatch GT2 Lite. У розділі «Інше» активуємо різні нагадування, мову годинника, оновлення погоди та багато іншого. Наполегливо рекомендую переглянути всі менюшки та налаштування, там багато цікавинок. Зліва у DaFit відображаються всі параметри активності та здоров'я, кількість кроків, пульс, сон, тиск та рівень кисню в крові. Натиснувши на один із пунктів, відкривається докладна статистика. Меню GT2 Lite можна гортати свайпами або коліщатком. Також з допомогою коліщатка можна змінювати циферблати та масштабувати ярлики у правому вікні. Свайпом донизу відкривається меню швидкого доступу. За допомогою Amazwatch GT2 Lite можна вимірювати пульс, тиск, рівень кисню в крові, кількість кроків, якість сну, виконати дихальні вправи або моніторити показники у різних тренуваннях. Відзначу, коли годинник розуміє, що знаходиться не на руці, він не проводить вимірювання. Окрім функцій здоров'я, реалізовано відображення погоди на тиждень, керування камерою та плеєром телефона. Тобто ви можете зробити віддалено фото, а також перемикати і ставити на паузу треки. Запуск ліхтарика, таймера, секундоміра, та перегляд повідомлень, які надходять на смартфон. Ще можна активувати вібрацію, скидати або ставити в режим без звуку вхідні виклики на телефоні, вімкнути режим кіно, щоб екран не надто сильно світив. Gelius Amazwatch GT2 Lite працює до 7 днів без підзарядки і до 20 днів у режимі очікування. Але пам'ятайте, якщо активувати всі датчики та постійний моніторинг, часто тренуватися, то жити вони будуть менше. Девайс гарний дизайном, матеріалами та посадкою на зап'ясті. Точність вимірювання показників, звісно, не настільки точна, як у професійних приладів, але значення дуже близькі. Gelius Amazwatch GT2 Lite вміють робити все, що можна забажати від пристрою такого класу. Мають безліч налаштувань та функцій і відображають найголовнішу інформацію про здоров'я. Розмовляти прямо через них не вдасться. Така опція доступна для більш дорогих рішень. Але за свою ціну цей гаджет вміє дуже багато і працює максимально стабільно. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях свою думку про цей годинник і до зустрічі!